Нещодавно я запитала у моїх підписників на Ютубі, які б теми вони хотіли б послухати в моїх відео. І я отримала дуже багато цікавих коментарів, але почну з коментаря, який набрав найбільше вподобайок ваших. І я вважаю, що ну, це тема, яка хвилює багатьох моїх підписників. Тож сьогодні у відео буде йтися про нав'язливі думки, які переслідують людину після того, як людина попала в якийсь, потрапила в якийсь конфлікт, і от вже ці думки захопили, і вони нав'язчиво, нав'язливо так прямо крутяться в голові, не дають людині спати, не дають людині спокійно працювати, спілкуватися з рідними, близькими. Цей конфлікт може статися де завгодно, у сім'ї, на роботі, з колегами, на вулиці навіть. І я знаю таких людей, які мучають, мучать себе оцими думками нав'язливими, навіть по декілька років таке може бути. І сьогодні я розкрию вам цю тему, і у кінці відео ви отримаєте від мене поради, як впоратися із цією проблемою. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже майже вісімнадцять років я працюю психологом індивідуальним, сімейним, працюю з підлітками, а також е, працюю із онкохворими пацієнтами. Це одна із моїх спеціалізацій. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, я нагадаю вам про таку можливість, і я це дуже сильно вітаю, ціную. Це е, така велика ваша підтримка для розвитку україномовного контенту на YouTube просторі. Тож давайте це зробимо разом. Підтримайте мене, і нехай мої відео побачать все більше і більше українців і отримують таким чином допомогу, допомогу від мене. Тож будь-яка активність під цим відео, ваші вподобайки, ваші коментарі, навіть просто смайлики в коментарях також буде рахувати YouTube як відео, яке треба показувати.
Отже, наближаємося до нашої теми. Нав'язливі думки, які є наслідком конфлікту якогось, це може бути на роботі, в сім'ї, да, будь-де. І от ви вже думаєте про це, у вас вже там сценарії якісь в голові програються, і як би це могло бути, якби ви не промовчали, і ви вже можете навіть себе докоряти, що ви не додумалися відповісти людині отак і так саме, і ви вже програєте сценарій, коли б ви сказали інакше, або взагалі нічого не сказали би, і докоряєте себе, і ображаєтесь на людину. І це дуже багато почуттів, які взагалі можуть заважати вам вести ваше нормальне, звичайне життя. Тому що багато енергії буде уходити на переробку оцієї жвачки, такі жуйки у думках. Да? І ви розумієте, що ну, це зайве вам, воно тільки відволікає вас від вашої там, роботи, творчості, може від ем, вашого особистого життя. Ви, може, могли б цю енергію витратити на кар'єру або ще кудись в корисне русло її направити, спрямувати. А ви оце сидите там і е, <clears throat> думаєте про те, що сталося. І це може продовжуватися дуже довгий час. Я, як я кажу, я бачила навіть роками люди не можуть позбавитися тих думок. Е, от, і, до речі, що ж можна тут робити, да? Як впоратися із цією проблемою, як перестати оце, як жуйку жувати цей конфлікт і розмовляти в подумках з тією людиною, яка там вас образила або порушила ваші кордони. Перше, що я хочу пояснити по цій темі, що оця вся думка жуйка, да, яка заважає вам жити, це ваші не виявлені, не виражені, не усвідомлені почуття. Або це ваші якісь потреби, які ви не усвідомлюєте, намагаєтеся у тому конфлікті якось задовольнити. Але більше тут йдеться все-таки про почуття негативні, такі як гнів, такі як образа, такі як, може навіть ви провину відчуваєте, що отак і так сказали людині, образили її, тому переграєте і переграєте цей конфлікт у думках.
Або сором, також негативне почуття, яке може заважати завершити той гештальт. Чому ці думки все ніяк не закінчуються? Тому що почуття не завершуються, гештальт не стає закритим. Да? Ви, мабуть, чули такий вираз, вираз як незавершений, незакритий гештальт. Ото само, саме воно і не дає вам спокою. І тоді постає таке питання, а як же ж його завершити, коли вже конфлікт відбувся, да, поїзд пішов, як багато людей думають. Да? В мене таке саме було, і я потім зрозуміла свою <laughs> таку помилку, яку, якої припускаються багато людей, що якщо конфлікт вже трапився вчора, то сьогодні або завтра розмовляти з людиною про цей конфлікт вже пізно. Чому пізно? Я от досі не можу зрозуміти, чому пізно повернутися до е, тої ситуації, яка трапилась із вами, може вчора, може місяць назад, а може і рік назад, а може декілька років назад тому, і вам це не дає спокою. Тож треба завершити цей гештальт. І перше, я пропоную, це от така моя перша порада, да? Буде ще багато інших порад, порад, але це перша і дуже а, така ефективна порада, все-таки повернутися а, до цієї а, людини або м, до ситуації конфлікту і поговорити із тою людиною, з якою у вас оце все подумки там програється той конфлікт. Просто можна підійти і сказати: слухай, там у нас трапилась така і така ситуація вчора, або тиждень тому, або місяць тому. Слухай, вона не дає мені спокою. Ну, хіба це ненормально сказати чесно, да, що я не можу заспокоїтися? Але багато людей думають, що це прояв якоїсь слабкості чи щось. Ну, і тоді вони приховують оці свої почуття, не розмовляють, мовчать. А воно ж не дає спокою, воно ж нікуди не дівається. Бо почуття – це е, такий феномен е, людини, який потребує того, щоб ці почуття завершувалися. Тобто гештальти незакриті – це наші незавершені почуття. Е, як працювати з почуттями? По-перше, їх треба навчитися усвідомлювати. І я вже в своїх відео казала, що їх сім, це базові, да, почуття, їх сім. Це гнів, це радість, це печаль, це провина, це сором, це страх. І останнє почуття дуже дивне таке – це подив або інтерес.
І от треба усвідомити, саме що я відчуваю, чому ці думки ніяк не завершуються. Так, може бути ще образа, таке почуття, але воно складне. А образу ми відчуваємо тільки до тих людей, яких ми любимо. І образа дорівнює гнів плюс любов. Тому, якщо ви ображаєтесь на когось, то значить ви цю людину любите все що. А чисте почуття базове – це гнів. Тож краще переводьте це у гнів. Да? До речі, в образі ще є печаль, така складова. От, то треба усвідомити, яке саме почуття ви зараз маєте до тої людини. І от, наприклад, ви усвідомили, що ви гніваєтесь дуже, бо ця людина, наприклад, вас принизила, то це ще може бути сором, да, якщо приниження було, або е, ця людина порушила ваші кордони, і от ви весь час у думках намагаєтесь встановити їх. І якщо ви зрозуміли, яке почуття ви відчуваєте до людини, то вже е, перший крок зроблено до завершення гештальту. Е, і вам треба це почуття е, виразити, тобто вербалізувати. Вербалізувати – це означає сказати його, назвати це почуття і назвати тій людині, до якої воно спрямовано, це почуття. Бо здоровою вважається та людина, яка у той час, коли ситуація трапилась, тій людині, до якої в неї виникло почуття, у тому місці, де воно виникло, може спокійно і ясно розказати про свої почуття. І оця людина вважається здоровою. В цієї людини ну, ризики психосоматичних розладів зводяться до нуля. Тож вам треба навчитися. Але ж у житті такі ситуації бувають, коли ми ну, прогавили момент, да, все, нібито поїзд пішов. Я пропоную повернутися, сказати, давай поговоримо, в мене є отаке таке почуття. Да? А якщо почуття виникло, то значить у вас є за тим почуттям якась е, потреба, яку е, ваша психіка намагається задовольнити. І треба ще усвідомити, а це яка потреба? Що ви взагалі хочете від тої людини? Да? І от треба подумати, це потреба е, у безпеці, наприклад, або це потреба у любові, близькості, повазі, або це потреба у визнанні та схваленні, то чому саме від цієї людини ви хочете? Може, вона, ця людина, взагалі вам нічого не повинна, вона вам ніхто, але ви, може, проєктуєте на, на неї якісь, е, якихось, може, значимих фігур, може, батьків проєктуєте, так, так часто буває.
І або це потреба, наприклад, у владі. Да? Це, ну, коли ми хочемо все контролювати, хочемо влади над людиною, але не можемо взяти владу над своїм життям, а хочемо над іншим взяти. Або це потреба в самореалізації, да? Це така, ну, пікова потреба, яка задовольняється в останню чергу. Але перша потреба – це безпека, це необхідні речі, без яких людина не може жити. Це їжа, там, це вода, дихання, да, дихальна потреба, або фізіологічні там якісь речі, да, відправлення організму людини. Це все потреби такого базового рівня. І от вам треба усвідомити, яка саме потреба не задовольняється у контакті з іменно тією людиною, до якої у вас є почуття. І далі ви йдете і розмовляєте, кажете, наприклад, якщо ваші кордони були порушені, да, і це визвало у вас гнів, то це яка потреба? Це потреба базова у безпеці, бо коли порушуються кордони, порушується потреба безпеки. Да? І ви кажете, мені небезпечно, не роби так, в мене виникло таке почуття гніву, наприклад, на тебе. Да? Але буває так часто, що у колективі, на роботі або там у близьких стосунках людина одна другу принижує, наприклад, да? І виникає почуття сорому, і за соромом стоїть потреба визнанні, схваленні, да? Поваги такої. От, і ви думаєте, а чому саме від цієї людини я хочу поваги, а чому я хочу іменно схвалення, якогось визнання від неї, чому я надаю так багато значущості іменно цій людині? І це вже ваша робота така по усвідомленню, і ви йдете і розмовляєте з цією людиною. Це найкращий такий спосіб, бо коли ви сказали про свої почуття, це так і з всіма почуттями, воно із великої інтенсивності почуття, в той час, як ви вимовили, вербалізували, воно знижує свою інтенсивність. Тобто все, гештальт завершується, бо пташка вилетіла, да, слово сказано, ви виразили своє почуття. І чому я кажу, що не треба мовчки там ображатися, да, на когось, навіть якщо це ваші батьки, треба все одно говорити з ними, бо ви це робите для себе, да, ви робите так, що ваші гештальти завершуються, ви перестаєте їх проєктувати на інших людей. Бо якщо ваші батьки вас ображали, принижували, ви будете ображатися на всіх інших людей, які будуть вас принижуватися, або посміються, або знецінять вас. Ви будете проєктувати ту дитячу ситуацію, дитячу свою травму, да, і будете хотіти від цієї людини, як від батька, визнання, то ця людина вам взагалі нічого не повинна. І ви тоді запитуєте, а взагалі ця людина мені щось повинна, перш ніж іти і роз-, розмовляти з цією людиною, щось в неї там просити, вимагати. Да? От ви можете вимагати тільки тоді, коли ваші кордони були порушені, і казати, ні, так не піде діло, стоп. Да? А от якщо ви зрозуміли, що ви хочете любові та уваги від людини, і ви йдете і кажете, слухай, я там образилася на тебе, я там розгнівалась на тебе, бо ти мені не додав десь там уваги чи любові, тож додай мені, бо в мене потреба така незадоволена залишається, да? То ви тут задаєте собі питання, вона, ця людина взагалі повинна мені ту увагу та любов. Це ж взагалі потреба до батьків, це потреба дитини до батьків, бо у дорослої людини вона сама собі повинна дати увагу та е, любов. Тому і ви тоді розумієте це, що це дитинська така, дитин, ну, з дитинства така потреба, і тоді ви можете просто через усвідомлення завершити той гештальт, не йти і не виявляти, да, свої е, дитячі травми тій людині. Просто, ну, зрозуміти, що ну, людина така, як є, вона не ну, вона знецінила вас, бо вона так бачить. Питання в тому, чи це попало на вашу травму, чи не попало, чи е, вам, якщо воно попало, це означає, що ви самі себе знецінюєте, що ви це самі з собою робите, бо люди можуть говорити все, що завгодно. Це не повинно ставати вашим внутрішнім контентом, і якщо у вас травма не пропрацьована, воно, а вже ж воно буде туди попадати і проростати таким зернятко травми буде давати свої росточки такі, проростати буде. А, от, ну це перше, що я пропоную зробити, піти поговорити і завершити цей гештальт. Але я знаю, що дуже часто це просто, ну, з якихось технічних навіть причин може бути неможливо. Наприклад, людина там заблокувала вас, людина там не хоче взагалі з вами розмовляти, чи щось таке трапилось, що ви, в принципі, в принципі не можете досягти тої людини. І тоді ви працюєте таким чином, як я розказала, самі із тим почуттям, розуміючи, чи повинна та людина щось вам, чи не повинна, чи може, ну, ви просто проєктуєте батьківську фігуру на ту людину. І через усвідомлення, через проговорювання сама з собою, сам з собою, ви завершуєте той гештальт і розумієте корені цієї, а, <clears throat> цієї проблеми, звідкіля взагалі взялися ці почуття до тої людини, може вони проєктивні. А, ще Є такі цікаві техніки, є, з якими я поділюся з вами зараз, які можуть вам просто, ну, от як БАДи, да? Це не є лікуванням, да, але воно є такою підтримкою вашого психічного здоров'я, ви можете собі допомогти цими техніками, а, як впоратися, да, з нав'язливими думками. Але перш ніж я розкажу вам про ці техніки, нагадаю, що я дуже очікую на ваші підписки, на ваші коментарі, на ваші вподобайки. Це дуже допоможе проквітати моєму каналу на просторі Ютуба. І цим ми з вами допоможемо багатьом-багатьом українцям побачити цей корисний україномовний контент. Якщо ви не можете дістатися тої людини фізично і не можете з нею поговорити, але у вас є можливість просто написати, наприклад, імейл або в месенджері повідомлення. Просто беріть, виписуйте і е, виражайте свої почуття через повідомлення. Якщо ви не хочете, щоб ця людина, наприклад, відповідала вам, у вас є повне право написати і не читати відповідь, зробити все, щоб тої відповіді не було, бо вам важливо просто для себе завершити той гештальт. У вас є таке право написати і заблокувати ту людину. Або, наприклад, написати, що слухай, не пиши, я взагалі читати не буду, мене вже це не цікавить, я просто тобі доводжу ось так і так, це неможливо зі мною так поступатися, і я більше просто не хочу тебе чути. От, повертаю тобі те зло, яке ти мені спричинив. Так тож, теж можна зробити. Але і це може бути неможливим із якихось е, спеціальних там особливих причин. Тому є така техніка, про яку я вже казала в якомусь моєму відео, е, техніка рівноваги. Да? І ви от уявляєте гойдалку таку дитячу, да, яка отак гойдається, да? І уявляєте людину на, навпроти себе, на цій, на цій гойдалці ви і ця людина стоїте. Да? І ви е, прям візуалізуєте, як ця гойдалка е, приходить у рівновагу, і ви кажете цій людині, в залежності від того, у що ви там вірите, може у природу, може в Бога, може в вищі сили, може ще в щось, ви кажете там, прошу, наприклад, там, вищі, вищі сили або природу, або навіть своє вище я, да, встановити баланс між мною і тобою, да, енергетичний, матеріальний, психологічний, фізичний, будь-який, який ви хочете. Я просто прошу рівноваги, прошу балансу. Я уявляю, як воно вже е, врівноважилося, да? Бо якщо вас образили, то ви віддаєте ту енергію людині. Людина бере цю енергію, все, вам треба рівновага. І ви оцю практику робите там по декілька разів на день, як тільки у вас з'являються ці думки, ви собі кажете, так, ні, стоп, що там мені Юля казала про техніку а, гойдалка. І кажете собі, все, припиняєте ті думки. А, вам треба навчитися це контролювати і казати собі стоп, вміння таке, така здатність припиняти свої думки, це дуже важлива здатність. От, є ще один варіант, як ви можете працювати. Ну, цей варіант, він доречний буде в тих випадках, коли ви відчуваєте дуже сильний гнів, навіть може бути така просто напруга фізична, да, от ненависть така, і вам так хочеться помсти, і ви просто виснажуєте себе цими, цими думками, ненавистю своєю. І тоді ви просто робите таку вправу. Вона, ну, через тіло також можна це робити. Ви уявляєте ту людину, підходите до стінки, вдягаєте тап, тапки такі, які <laughs> не будуть сковзатися по підлозі, і отак стаєте, спираєтесь руками на стінку і починаєте її штовхати. І казати «ні, йди, геть звідси, йди». Да? І тим самим ви кажете це цій людині, своїм думкам про цю людину, йди, все, тебе немає, я не хочу тебе бачити. Да? І отак штовхаєте декілька разів просто дуже сильно. І ви просто, коли ви припиняєте цю вправу робити, ви відчуваєте, як ваше тіло розслаблюється. Да? Це можна робити, повторювати декілька разів. Да? А також ще одна вправа, яка мені особисто мені дуже допомагала. Я розуміла, що ці думки, вони просто з'їдають мій мозок, з'їдають мою душу, і я просто фокусувалася на моєму тілі, на моїх ступнях. І я просто фокус уваги в той момент, коли я починала цю жуйку в голові, я фокус уваги переносила на свої ступні, на ноги і казала собі, в мене є ноги, щоб спиратися на них. І я уявляла, як прямо з моїх ног таке моцне коріння проростає у центр земної кулі, прямо от візуалізувала, як я стою така, така дуже сильна, така могутня, да? Я стабільна така. От, і е, я слідкувала за своїм диханням, я вдихала, видихала, просто декілька хвилин, одна-дві хвилинки, припиняйте, управляйте цими думками. Ви це зможете зробити, бо е, оця жуйка – це дуже деструктивний процес, яким ви ще більше себе руйнуєте, ще більше е, приносите своєму організм, організму е, шкоди.
Але основна вправа для вас в цьому випадку, як впоратися, да, з цими думками нав'язливими, це все ж таки ото саме усвідомлення, про яке я казала у першій частині. Що я відчуваю, яка потреба незадоволена в мене, чому саме до цієї людини я відчуваю, чи маю право я вимагати від цієї людини на задоволення моєї особистої потреби. І тільки у випадку, якщо ваша потреба у безпеці, а це порушення ваших особистих кордонів, порушена, ідіть і розмовляйте з цією людиною або напишіть повідомлення. У випадках, коли потреба в любові, увазі, схваленні або владі незадоволена, це все ваші особисті речі. Це все взагалі не про людей, вони вам нічого не винні. А, але поважати ваші кордони всі люди все ж таки повинні, якщо ви позначаєте ясно ці кордони. Людина взагалі могла не знати, що вам то не окей. Ну, я кажу, в таких випадках дуже невизначених. Таке буває, да, що людина просто не розуміє, що, наприклад, в вашу кімнату входити без стуку не, не можна. Да? Ну, не розуміє і все. То треба піти і пояснити людині. Ну, це я метафорично кажу. Да? Люди, люди можуть, ну, дуже руйнівно порушувати ваші особисті кордони. І це треба просто весь час мати на увазі, що оце той самий випадок, коли ви йдете і розмовляєте з людиною і кажете: ні, стоп, так не можна. А от коли вам щось треба від людини, щоб вона вам дала, да, задовольнила вашу іншу потребу, не базову, ну, ну, базову, да, там, не нижчого рівня, я кажу, там, любов, повагу, визнання, владу та самореалізація, то це все ваші особисті проблеми, і жодна людина вам нічого не винна, а тим більше ваші діти. Бо так буває, що до дітей оці всі почуття, да, ображатися на дітей не можна. Бо якщо ви ображаєтесь на своїх дітей, то це означає, що діти вам щось винні, але ваші діти не заборгували вам своє життя, вони вам нічого не винні. Але це вже тема для іншого відео. На сьогодні все. Дякую за увагу і за ваші е, такі щирі коментарі з темами для майбутніх відео. Ну що, побачимось. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписалися ще, то ставте вподобайку цьому відео. А також дуже вітаю всі ваші коментарі, навіть просте слово дякую також цінно для мене. І е, наприкінці запрошую вас подивитися у моєму плейлісті на моєму каналі Плейліст називається «Саморозвиток». Відео з назвою «Самоїдство». От, здається мені, це тема така суміжна з цією темою, бо самоїдство якраз буває отак, як нав'язливі думки. Тож подивіться ще це відео, воно вам також буде корисним.